Не планували ми починати з Ріші Сунака сьогоднішню нашу бесіду, скажу відверто, але це новина, яка увірвалася буквально в наш ефір сьогодні зранку. І я би просив вас озвучити от ваші міркування, думки з приводу важливості цього візиту, чому саме зараз він відбувається. Ми знаємо, що наступного тижня Давос, і так само багато публікацій на Заході виходить, виходить стосовно того, чого чекає Захід від Зеленського, але сьогодні ми приймаємо прем'єр-міністра Великої Британії в Києві.
Ну, я думаю, що одна річ – це такі конспірологічні припущення, інша річ – вже конкретні дії, заяви публічні. От перш за все треба з них виходити. Я думаю, що цей візит треба розглядати в першу чергу як підтвердження подальшого розвитку стратегічних партнерських відносин між двома нашими країнами. З перших днів російського вторгнення Велика Британія стала одним з наших послідовних, найбільш послідовних союзників. Ми пам'ятаємо, як активно підтримав Україну тодішній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Після цього відбулося декілька змін керівників урядів, уряду Великої Британії, але незмінно підтримка України зберігалася. І Велика Британія серед великих західних країн є одним з наших головних, найбільш послідовних союзників і в плані постачання зброї, в першу чергу, навчання наших військових, ну і в цілому в політичній, економічній підтримці нашої країни. Тому цей візит – от продовження такої підтримки. Ну і те, що ви озвучили, підготовка цієї оборонної угоди, це якраз підтвердження високого рівня стратегічних відносин між нашими країнами. Також нагадаю, що ще до російського вторгнення під час державного візиту президента Зеленського в Велику Британію була підписана велика угода про стратегічне партнерство між двома нашими країнами. І от ця угода, вона знайшла підтвердження якраз от під час нинішньої великої війни. Велика Британія дійсно дуже багато нам допомагає. Я думаю, що під час нинішнього візиту можуть бути підписані і конкретні угоди, вірніше, можуть бути ухвалені конкретні рішення, зокрема щодо поточної підтримки України. Ну, зазвичай, от коли відбуваються або візити нашого президента в конкретні країни Європи, Заходу, або до нас хтось приїжджає, озвучується новий пакет допомоги для України. Я думаю, що і зараз це відбудеться. Ну і в більш широкому контексті іде робота над визначенням стратегії, не тільки військової, але й політичної стратегії на підтримку України і в цілому дій Заходу на, Заходу на підтримку України в дві тисячі двадцять четвертому році. Так що от це головні цілі, завдання цього візиту.
Говорячи якраз про закордонні візити Володимира Зеленського, от буквально нещодавно на днях закінчився візит до країн Балтії, Литва, Латвія, Естонія, і він був дуже результативним. Це дійсно наші такі дуже сильні партнери. А пообіцяли нам і оголосили і новий пакет допомоги. І, наприклад, Латвія в Рамштайні очолить коаліцію дронів, а зараз дрони чи не найважливіший вид озброєння на, на фронті, так? І бачимо дійсно, що такі потужні сигнали пролунали із цих країн. І от що цікаво, саме цей візит Володимира Зеленського, він відбувся на фоні таких доволі тривожних новин про те, що, мовляв, Росія не зупиниться на, на Україні, і першими, хто потрапить під наступну агресію, це будуть країни Балтії. Чи можна якось пов'язати ці два факти? І загалом, якщо говорити про підсумки такого закордонного візиту до країн Балтії, то як ми можемо підсумувати, яким був результат візиту Володимира Зеленського?
Я думаю, що цей візит планувався, планувався ще минулого року. Ну і зверну увагу, що це такий вже традиційний формат нинішніх закордонних візитів президента України Володимира Зеленського під час війни. Це, як правило, бліц-візити відразу в декілька країн. Ну, таким чином, от, змістовність вона зберігається, і в той же час є певна економія часу, ну, тому що війна. Тут не можна за традиційними дипломатичними канонами діяти, коли там декілька днів на одну країну, ну, от треба більш швидко працювати. Але візити до країн Балтії, вони планувалися, і тут відразу декілька цілей також було. По-перше, от дуже помітно по географії візитів президента Зеленського, що він охоплює, намагається охопити практично всю Європу. Я не кажу про інші країни світу, там, де виникає нагода, от як візит до Аргентини, наприклад, то і туди президент зараз їде. Або от візит минулого року на саміт Великої Сімки. Але по Європі от дуже помітно охопити більшість країн європейського континенту, країн, які входять і до Європейського Союзу, і до НАТО. І одна з головних цілей – це подяка цим країнам за активну підтримку і розвиток оцих партнерських відносин на майбутнє. І, безумовно, країни Балтії – маленькі країни, але країни, які нам з точки зору структурного співвідношення от, допомоги Україні і до яка частка їх В В П їх бюджету йде на допомогу Україні, в цьому сенсі вони лідери, беззаперечні лідери. Вони надають відносно своїх можливостей набагато більше, чим інші європейські країни, великі країни, які, ну, є нашими головними донорами, от США, Великобританія, Німеччина, але от саме країни Балтії найбільше нам допомагають. Чим це обумовлено? Якраз тим, що є прямі російські загрози. І в країнах Балтії чудово розуміють, їх не треба переконувати, що є російська загроза. Вони самі це бачать і знають. І коли почалася війна, пряме повномасштабне російське вторгнення в Україну, в країнах Балтії чудово зрозуміли. Якщо Росія, Росія, путінська Росія переможе в Україні, вони будуть наступними. Удар буде по ним. І вже є, до речі, підтвердження з російських джерел, є журналістське розслідування ще минулого року про те, що планувалася гібридна агресія Росії проти країн Балтії. Ну, приблизно те, що Росія робила проти України в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому заяви про ризики для країн Балтії, які з'являлися от в деяких ЗМІ, ну, це реальна загроза. Якщо Путіна зараз не зупинити в Україні, то він піде далі. І першим об'єктом будуть якраз країни, які межують з Росією. Путін явно хоче взяти під контроль весь пострадянський простір. Це не тільки Україна, зокрема і країни Балтії, які першими вступили і до Євросоюзу, і до НАТО серед пострадянських країн. Так що тут поза сумнівом. І президент Зеленський під час свого візиту про це нагадав. І в країнах Балтії, і керівництво, і більшість громадян цих країн чудово розуміють. І тому вони так активно нам допомагають, щоб зупинити ворога на нашій території, відкинути його, перемогти, перемогти його, щоб потім не було нової агресії, нової війни вже проти країн Балтії. І, до речі, в НАТО зробили висновки. От була минулого року інформація, що за попередньої оборонної доктрини НАТО в разі російського нападу, в принципі, були плани відвести війська з країн Балтії. Ну, тому що не було спроможності їх захищати, якщо був би масований напад. Але саме активний український спротив переконав генералів, ну, інших стратегів НАТО, що можна і треба захищати, і можна зупиняти росіян вже на кордоні або в прикордонних територіях. Так що от український досвід, він позитивно сприяв захисту країн Балтії, зокрема і тому, що там зараз от протягом минулого року і зараз посилюється східний фланг НАТО, присутність військ НАТО якраз в країнах Балтії. Ну і домовленості конкретні. От оборонні домовленості, от ви згадали про Латвію, яка буде лідером в коаліції дронів.
З Естонією є відповідні домовленості про новий пакет оборонної допомоги для України. З Литвою є домовленість про розвиток спільного воєнного виробництва по цілій низці напрямів. Так що не тільки от, політична координація, але і конкретні домовленості, зокрема в оборонній співпраці. І що важливо для нас, це ще і активна координація наших спільних дій, підтримка країн Балтії, наших прагнень європейської інтеграції, а зараз от якраз переговори починаються з Європейським Союзом про вступ України до Є С, і наших прагнень до НАТО. Ця тема активно обговорювалась, і я думаю, буде активна співпраця нашої країни з країнами Балтії напередодні саміту НАТО в С Ш А.
Ну, справді, дипломатична робота просто фантастична, вона триває постійно. Володимир Зеленський на зв'язку із партнерами і особисто відвідує країни. От дійсно закінчився візит у Балтійські країни. Сьогодні чекаємо прем'єра Британії у Києві, але от вже в ЗМІ також інформація, що наступний тиждень також буде активний на міжнародні візити. І от попередньо Володимир Зеленський планує, може взяти участь в міжнародному форумі в Давосі, який буде проходити з п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого січня. Відвідати Швейцарію, так, і каже, що, що навіть, можливо, Зеленський хоче особисто виступити на цьому форумі і може провести там аж цілих два дні. Чого можемо очікувати від такого візиту, якими можуть бути результати, які головні цілі Володимира Зеленського можуть бути під час цього форуму?
Я нагадаю, що Володимир Зеленський вже виступав і раніше на форумі в Давосі, як і наші президенти, ну, як правило, теж відвідували цей форум, не тільки наші. Світові лідери збираються в Давосі. От протягом року є декілька таких майданчиків міжнародних, на яких є можливість заявити нашу позицію і в той же час зустрітися з лідерами інших країн, з керівниками міжнародних організацій. І от в Давосі якраз збираються лідери, лідери різних країн світу і лідери міжнародних організацій, зокрема міжнародних економічних організацій, що зараз дуже важливо для нас. І я думаю, абсолютно правильно, що президент України хоче скористатися такою можливістю. Вже є інформація, що е, якраз заплановано, що буде в Давосі зустріч, ну або на полях, скоріше за все, Давосу, е, буде зустріч політичних радників близько вісімдесяти країн для обговорення формули миру президента Зеленського. Це вже четверта така зустріч, от офіційна, яка має відбутися в цьому форматі. І для нас це дуже важливо просування наших позицій, мирних пропозицій щодо завершення війни. І це якраз просування наших позицій в міжнародній спільноті, так, щоб завершення війни відбувалося з урахуванням інтересів України. Але от зустрічі з іншими лідерами. Крім того, от я вже сказав, що такі бувають такі зустрічі, як правило, на полях Генасамблеї в Нью-Йорку, в Мюнхені, от в лютому конференція безпекова. І от Давос. От такі три події, на яких є можливість зустрітися з лідерами світовими і проговорити необхідні для нас питання. Крім того, в Давосі, наскільки мені відомо, буде ціла низка українських заходів. Традиційно фонд Віктора Пінчука проводить якраз в ці дні в Давосі український сніданок, українську вечерю, цілу низку дискусій. І от на сніданку українському, як правило, виступає або президент України, або прем'єр-міністр. Якщо знаходиться там на місці, то очний виступ або виступ в онлайн-режимі, і одночасно там присутні і міжнародні гості, представники тих чи інших країн, які є партнерами України. От я думаю, що ці українські заходи, а там буде працювати і український дім, теж традиційно, це таке середовище, знов-таки, для просування українських інтересів, для пропагування нашої позиції, для нагадування про те, що іде війна Росії проти України, і Україні треба допомагати, щоб ми вистояли в цій війні. Так що е, участь і України, і я думаю, що в Давосі буде от не, не тільки президент, а і представники Верховної Ради України, можливо, представники уряду, Офісу президента точно, от оскільки буде оці, оці переговори по формулі миру. Так що Давос буде майданчиком, на якому тема України буде лунати дуже гучно.
Пане Володимире, дякую вам за ваші фахові коментарі. Справді сподіваємося, що ці наступні події міжнародні також будуть результативними для нас, як і всі, які були перед цим, тому що зараз час, коли світ чи не найбільше має об'єднатися для того, аби перемогти Росію у тій страшній війні, яка, яку, яку вона розпочала.